Стрельба из лука в Харькове, я считаю, зародилась и благодаря тому, что на заводе был инструктор физкультуры Васильев Антон Николаевич, который услышал откуда-то об этом виде спорта. Я уже потом возглавил тренерскую работу. И ребята все заводчане были, всем нравилось, ходили, занимались.
Хочу поблагодарить Николаева Александра Николаевича за то, что в свое время он обратил на меня внимание, это был 97 год, внес значительные коррективы в мою технику, психологическую подготовку, и я считаю, за счет этого я и стал бронзовым призером Олимпийских игр в Афинах 2004 года и чемпионом мира 2005 года.
Тренер, завдяки вам наша спільна бронза 2004 року у Афінах перетворилася на золото 2008 року у Пекіні. Дякую вам за вашу працю і за те, скільки сил і душі ви вкладаєте у своїх спортсменів.
Нехай у вас буде стільки ж енергії, скільки й до цього, що ви нам фору дасте ще. Бажаю вам стільки ж років бути в спорті, скільки ви побажаєте, а ми, щоб вам приносили ще олімпійські нагороди.
Щиро вдячні вам за вклад в розвиток харківської стрільби з лука, за здобутки ваших вихованців. Та в такий день хотілося б побажати вам міцного здоров'я, нестриманої енергії та нових здобутків та перемог.
Дорогий наш Олександр Миколайович, від щирого серця я вітаю вас з днем народження, з таким гарним, шикарним ювілеєм. Я вас дуже люблю, бажаю вам перш за все миру, нашої перемоги. І дуже вам вдячна за всі ті роки, які ми були разом з вами, коли ви були моїм тренером і ми з вами перемагали. Я сподіваюся, так буде і надалі. Щастя вам, здоров'я, миру, всього самого-самого найкращого. Люблю, цілую, Чернівці з вами!
Пам'ятаєте Олімпійські ігри в Атланті? Це були перші Олімпійські ігри незалежної України. На цих змаганнях я зрозумів, що тренер – це друга сім'я, це людина, яка веде спортсмена до його найкращих результатів в змаганнях.
Ви виховали плеяду заслужених майстрів спорту, майстрів спорту міжнародного класу. Тепер вони продовжують вашу справу.
Нехай ваші підопічні та вихованці нашої школи стають чемпіонами та заряджають вас енергією перемоги.
Это, конечно, легендарная личность, по-настоящему легендарная личность. Это Золотой фонд Харькова и Украины.
Він є людиною, яка першою почала стрільбу з лука в Харкові. Все, що у нас є, більш то його заслуга. Він зібрав тут людей, які і на теперішній час продовжують його традиції.
У меня стаж работы 65 лет. Конечно, за это время у меня было очень много учеников. Сказать, допустим, что я знаю секрет, как готовить чемпиона, я так не скажу. Почему? Потому что, ну, первое, конечно, это надо любить свое дело и быть профессионалом в своей работе. Когда твои воспитанники добиваются результатов, это очень, очень приятно. И я понимаю, что это результат труда и тренера, и спортсменов. Поэтому эта радость потом осмысливается, и приятно, что все-таки есть какие-то плоды от твоей работы. Думаем, что мы будем держать высокую марку города Харькова.